Ніж пташиний спів, в її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків.
Все заберуть, а залишилося слово. Знов до життя повернемося ми. Лише тому, що не пропала мова, то й ми, ще наче люди між людьми.
Турецький мандрівник Евлія Челебі, який у тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році побував на Україні, згодом писав, що українці – це стародавній народ, а їхня мова всеосяжніша, ніж перська, китайська і монгольська.
Це нескінченно. Час братися за діло і викликати мої лісові сили на допомогу. Ще лиш шухи підіймись та по лісу рознесись. Силом лісовим здійнити час, дух лісний, іди до нас!
Чи ви мене гукали? Чи ви мене шукали? Мрію лісом поблудити, заблудити, заблудити. Сплутати шляхи, то за якісь гріхи. То скажіть, що робити? Хлопчаків тих заблудити. Я готовий, я йду, їх у хащі заведу.
Добре буде. Ти свою роботу знаєш. Заведи тих хлопчиків, щоб вони з цього лісу більше ніколи не вийшли.
А тут же були рази за три. І що базар, і що не говори.
Бачите, нам кранти, куди тепер нам іти?
Блуд нас вже тут завів. Як він, блін, посмів? А ви, хлоп'ята, наче зажурились. Може, ви з дороги збились? Присядьте, поговоримо та розійдемо з вами потихеньку.
Ти хто, старий? Базар кінчай, права свої тут не качай. Дорогу знаєш, покажи, за дурнів нас тут не держи.
Я король цього лісу, але зрешті стежок у лісі є багато. Кожна з них веде до хати. А ви, хлоп'ята, загордились, тому з дороги ви свої збились. Тому вам, хлопці, не зашкодить, як буде ясний нас тут поводить. Дерева, взяти їх.
Олесику, що робити? Я боюся.
А боюся!
Це вже не сон, і не казка, і не гіпноз. Давайте кричати, може хтось почує.
Ау!
Ау!
А ну тихо, не тебе кричимо.
Мені вже страшно. Мама!
Та чого ви так кричите? Наче белини об'їли. Дідусь, нам страшно! Ми заблудилися в цьому проклятому лісі. Ліс і справді заклятий, це правда. Багато віків люди засмічували рідну мову. То модним словечком, яке спільно з рідною мовою нічого не мало, то вживали надмірно російські слова на український лад. От вона і проросла тим бур'яном, через який ви не можете пробитись. Це не казка і не сон. Подивіться на ці кривенькі дерева. Хіба вони вам подобаються?
Ні, не подобається.
А це ж не просто деревця, це ті слова, які ви щоденно говорите. Це покручена ваша мова, а в цьому лісі вона стала деревами, які ви насадили. Посадили ви і ваші друзі, які теж так розмовляють, як і ви. Бо з зернятка виростає дерево, а з дерева утворюється ліс. А ви щодня сієте зернятка слова і навіть не задумуєтесь над тим, що виростає. А виріс ось такий ліс. Бо мова наша покручена і засмічена. Бачите, яка?
Так, бачимо.
Допоможе вам лише дороговказ.
Здурів, нащо їх сюди привів? Це ж перевертні не діти, ще не вміють говорити, нічогісінько не знають, рідну мову не вивчають. Тож хіба ти їх не чув, їх бридкі слова забув?
Їх водити я згодився, але трохи сам стомився. Сім годин підряд водив, та й добряче заблудив, переплутав всі дороги, тож болять хлопцям ноги. Хай у тебе переспляться, мухоморів наїдяться, відпочинуть, ляжуть спати, завтра знову путь рушати.
Добре ти їх нагуляв, навіть писки постуляв. На кінець вони мовчать. Подивись, вони вже сплять. Що ж то з хлопцями робити? Може, назавжди лишити, водяні- водяному здарувати, чи додому відіслати?
Та ні, додому їм не можна. Думка б'ється в нас тривожна, що ці хлопці крикуни виростуть як дикуни. Хай у тебе переспляться, може, ще чогось навчаться.
Дуже довго хлопці спали, вдома їх усі шукали. Кожну місцинку пройшли, але так і не знайшли. Хлопцям сни чарівні снились, ніби вже вони навчились гарно й чемно розмовляти і знали, що кому сказати. А як стали й подивились, де вони вдруг опинились, стало дітям не до жартів, хлопцям щось робити варто. Лихо скрізь на них чатує, блуд і зовсім не жартує. А яга немов здуріла, мало хлопців не побила за слова несловникові, що звучали в їхній мові. Так кричала, так кричала, не здалося хлопцям мало. Потім їсти їм дала, І в дорогу провела. Ті ж розумними були, та до каменя дійшли. Камінь їм усе розкаже, на усі дороги вкаже. Треба буде вибирати, по яких стежинах у світі жити. Довго йшли вони чи ні, невідомо це мені. Скільки сонечко вставало і знову спатоньки лягало, а клубок не зупинився і до каменя дістався. Камінь був старий-старий, врозлий в землю і німий. Що він може розказати, як дорогу показати? Стали хлопці перед ним, перед каменем старим.
Що робити нам з тобою? Йти дорогою якою? Де дорогу ту знайти? Точно знаю, нам кранти.
Ти давай його почисть, може, напис є якийсь.
Давайте, може, мак обірвемо, може, щось та й під ним знайдемо.
Терли так, що всяк нагрівся, раптом камінь засвітився, і тепло пішло від нього. Що ж, покаже він дорогу. Хлопці мало не помліли і біля каменя присіли. Камінь трішки покряхтів і таки заговорив.
Як наліво ви підете, то доріженьку знайдете, що веде в далекий край, через гори, за Дунай. Там все буде для людини, лиш не буде батьківщини, не живе там причудова, рідна українська мова, рідна пісня не звучить. Що ж, як хочете, ідіть.
Не, не йдемо.
Ні, не йдемо.
А як хочете, направо, йдіть собі, це ваша справа. Там добробут в кожній хаті, в основному всі багаті, серед них і сильні, й дужі, але всі вони байдужі. Мова рідна загубилась, у глухий куток забилась, рідна пісня не звучить, що ж, як хочете, ідіть.
Ні, не йдемо.
Ще одна дорога, прямо, можна йти по ній так само. Не такі вже й там багаті, та тепло є в кожній хаті, а серця як сонце сяють, рідні там пісні співають, і лунає рідна мова, українська, світанкова, там є друзі і родина, що й всіх є батьківщина. На дорозі добрий час є старий дороговказ, він свою роботу добре знає і не всіх туди пускає. Що ж, порадьтеся якусь мить та кудись таки йдіть. Я ж у землю загрузаю і дороги закриваю.
Мо наліво ми підемо, щастя ми своє знайдемо.
І направо навіть можна, там живуть усі заможно.
Вліво там нема родини, жити як без батьківщини. Вправо не цікаво жити, можна зовсім збайдужити. Прямо йти, так це ж чудово. Рідна пісня, рідне слово.
Ти, мабуть, прямий. Йдемо просто по прямій.
Ідемо прямо, прямо й жити, там не можна збайдужити. Будем рідну, будем рідну мову знати і свої пісні співати.
Значить, згодні всі зі мною, йдемо дорогою прямою, а старий дороговказ якось вже пропустить нас.
Стійте тут, куди йдете, що у душі своїй несете? Патріоти ви чи ні у батьківській стороні? Я чого то це питаю? Ви бо діти цього краю, і любити до загину ви повинні Україну.
Так,
Так, повинні.
Що ж, хочу вам сказати, що дорогу правильно ви вибрали, але боротися прийдеться до кінця. Цими важкими і тернистими шляхами лиш патріоти та борці йдуть. І е, чи погоджуєтеся ви?
Так, погоджуємось.
Тепер я іспит можу вам влаштувати і завдання мовні дати. Беріть і виправляйте помилки у мові.
Виправити помилки у речі. Колька мішає мені виконувати завдання по математиці.
А як правильно?
Певно, Микола заважає мені виконувати завдання з математики.
Виправити помилки в реченні. Я цілу неділю болів. Боль голови була ужасною.
А правильно як?
Я цілий тиждень хворів. Головний біль був нестерпний.
На його пальті болталася пуховка лише на одній нитці.
А правильно як?
На його пальті теліпався гудзик лише на одній нитці.
Добре, правильно.
Добре, тепер я розумію, як важливо знати рідну мову. Вона допоможе навіть в тяжкій ситуації.
Важливо не лінуватися. Усі, усі слова ми знаємо, але лінуємося їх вживати. Думає, ми думаємо, що герої, а от що з того вийшло?
Нарешті це все закінчилось. Тепер я буду вивчати старанно українську мову і наполегливіше, тому що самому приємно, коли розмовляєш рідною мовою. А тепер нам час поспішати на свято. Ви що, забули? Сьогодні ж день рідної мови. Вперед, ходімо!
Тепер вперед, дорога вже чекає, вона вас поведе в цікавий світ. Та хоч тернистий шлях цей кожен знає, та ви тепер борці із юних літ.
Я ваша мова, любі, рідна мова, з роси й води, з квіток і джерела, така, як зірка, ніжна, світанкова, На цій святій землі завжди жила. Саме земля мене таку зростила, чарівну, мудру, світлу осяйну, дала мені могутні дивокрила, вдягла в слова, як у квітки весну. І хоч мене хотіли розтоптати, та я жива, і я до вас прийшла, щоб вас до зір далеких піднімати і до сердець не допустити зла. Щоб гордо йшли по світу українці, несли усім своїх сердець тепло, за руки взявшись, а не поодинці, щоб людство в мирі й радості жило. Я ваша мова, любі, рідна мова, і поки я жива, народ живе, і з глибини душі несу я кожне слово, і хай воно вам до сердець пливе. Щоб діти патріотами зростали, любили край свій рідний берегли, щоб ви усі на захист мови стали і розмовляти правильно могли.
Ми, українці, велика родина, мова і пісня у нас солов'їна, квітне в садочках червона калина, рідна земля для нас всіх Україна.
За легендою, ми живемо у райському куточку, який Бог тримав для себе, а подарував козакам в обмін на обіцянку берегти і збагачувати рідний край, дбайливо ставитися до його краси і людей, цінувати мову.
Ми прагнемо дотримати слова, даного нашим пращурам, дбаємо, щоб вічне українське слово звучало у кожному українському серці.
Щоб пам'ятали нині й завжди, якого роду доньки ми й сини, красу своєї мови бережи, бо житиме вона, то житимо і ми.
Ти вітчизни дар. Сміюся тобою і плачу, співаю я людям пісні. Ти моя надія й удача, сміхайся же, мова мені, живи, радій, українська наша мова, неси тепло і радість і любов, ти майбуття, ти вічності основа, ти кров народу, серця мого кров, живи, радій, українська наша мова, світи далеко сотнями стожар, оберігай нас, рідна барвінкова, ти наша сила, ти вітчизни дар. Оспівана словом Шевченка, ти будеш звеніти в віках, прославиться доля пісенна, нащадкам і довгих віках. Живи, радій, українська наша мова, неси тепло і радість і любов, ти майбуття, ти вічності основа, ти кров народу, серця мого кров, живи, радій, українська наша мова, світи далеко сотнями стожар, оберігай нас, рідна барвінкова, ти наша сила, ти вітчизни дар.